Чуть, да?
Добрий
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добре, добре. Зараз почнемо знову. Так, Діма, ми обирали настрій. Лізонька вибрала собі жовтий та рожевий. Подивись, будь ласка, на цих персонажів і скажи, який в тебе настрій сьогодні, якому кольору відповідає. Можна колір обирати. Який колір в тебе? Ось, наприклад, жовтий.
Я жовтий.
Жовтий, так? Ми сьогодні всі маємо гарний настрій. Так, діти, ми з вами говорили, що так хочеться тепла, да? І куди нам всім хочеться влітку?
На море.
На море, правильно. А по морю ви знаєте, що можуть плавати. Що це таке? Подивіться, що це за таке судно? Це корабль.
Корабль.
Так. А хто керує кораблем?
Пірат.
Або, ну, не пірат, <laughs> пірат це злодій, да, Ліза? А так взагалі керує капітан, да? І ось сьогодні ми з вами відправимося в морську подорож, да? Трішечки думками перенесемося на море і будемо І ми з вами потрапили, подивіться, ось на такий гарний острів. Зверніть увагу, яка водичка, яке гарне небо. Ми з вами трішки відпочинемо, да? А давайте зробимо таку підзорну трубу. Вмієте так з ручок робити? Ось так.
Ну, давай.
І давайте подивимося, що ж ми там бачимо. Ану, подивіться, що ми бачимо на острові. Що це в нас таке?
Цифры.
Цифри, так, правильно, такий числовий ряд. Ану, подивіться, давайте порахуємо, чи всі цифри стоять правильно на місці. Давайте будемо рахувати від одного почнемо.
Один,
Так, далі.
два,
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 три, четыре, пять,
три, чотири,
п'ять,
п'ять,
семь, шесть,
сім, 9, 8, 6, 10.
девять,
Чи правильно, подивіться, всі циферки стоять?
шесть, шесть после пяти.
Ну,
Так, тільки щось тут у цих циферках не так.
И девятка, а восьмерка, а потом семерка после восьмерки.
Давайте виправляти. Ми до 5 дорахували, було все правильно, а потім пішло щось не так. Діма, яка цифра йде після 5? От ми сказали 5, потім яка цифра повинна бути?
П'ять,
6.
1.
6,
6. Далі, Ліза, після 6 в нас яка?
7. 7.
7. Після 7, Діма, яка цифра йде після 7?
9, 8,
8. Лізочка, наступною 9.
9.
Ось, давайте тепер знову порахуємо, дітки. Правильно вже? Ага.
Да.
Почекайте. Рахуємо. 1, 2,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
2, 3, 4, 5, 8, 9, 10.
10. Молодці, все вірно. Ми з вами вирівняли числовий ряд. А тепер, Діма, порахуй навпаки від 10 до 1. Ану, спробуй. 10.
Я помню.
Давай, давай.
10, 9, 8, 9, ой, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Не поспішай. Молодець. Ліза, порахуй від 3 до 8.
3, 4, 5, 6, 7, 8.
Добре. І останнє, Діма, порахуй, будь ласка, від 7 до 2.
До 2,
7. Да, від 7, 7,
7, 7, 6, 5, 4, 3 и 2.
7, 2. 2. Молодець, вірно, дітки. Далі рухаємося далі ми з вами. І подивіться, хто це нас зустрічає? Хто це такі?
Мавпочки.
На острові тут відпочивають, нагріються на бережку, да? Мавпочки.
Обезьяне, обезьяне.
О, подивіться, скільки мавпочок, порахуйте, діти, скільки їх? На
Раз, два, три, четыре, пять.
5, 5, 5.
5. Що люблять їсти всі мавпочки?
Бананы.
Банан, банан. Я банан.
Банани. А тепер про себе, дітки, порахуйте тихенько, а скільки ж бананів? Ану, про себе порахуйте.
10.
Бананы.
10.
5 и 10.
5, 5, да, Діма, ти порахував, що з одного боку 5, з іншого, а разом, правильно Ліза каже, 10.
Банан.
Дітки, чого більше, мавпочок чи бананів?
Бананів.
Бананы.
А як ви думаєте?
Бананы.
А як ви думаєте?
Бананы. Бананы, бананы, бананы.
Банани.
Банани, банани.
А якщо розділити порівну банани між мавпочками, по скільки бананів дістанеться кожній мавпочці? Як ви гадаєте?
По дві. По дві.
По-моему.
От дивіться, правильно ви сказали, дивіться, ось ми даємо одній мавпочці, скільки бананів?
Ой.
Скільки ми дали?
Дві.
2.
Два. Ось другій мавпочці два.
Два.
Потім цій з язичком два, цій мавпочці два і цій. Отже, Діма, по скільки ми дали мавпочкам бананів?
На два.
По 2. Молодці. А що ми можемо сказати, якщо нам порівняти 5 і 10? Дітки, який знак ми можемо використати? Що ми скажемо? Що 5?
Більше, чим 10.
Ні, подумай, Лізочка, 5. Більше чи менше, Діма?
5 менше, чим 10.
Звичайно, 5 менше, ніж...
Я
Ти хто ручку вам відправив?
Ой, а я не знаю, чому воно мене, Ліза, щось воно мене почало автоматично підніматися, щось я наклацала в настройках, не звертайте увагу, дітки. Я не знаю, чому воно почало підніматися. Так, молодці, рухаємося далі. Діти, подивіться, ми на острові знайшли якісь скарби. Що це в нас таке? Дивіться, в нас є кокос, у нас є ось така
Кокос,
Какой?
шляпа, шляпа, руль,
піратська шляпа,
Я
штурвал, карта і сундук з такими
карта, золото.
золотом. Да. На яку, подивіться, що в нас на що схоже. Давайте підберемо предмет до геометричної фігури. От, наприклад, кокос. Ой, на квадратик, що в нас?
Кокос на овал, на овал,
На овал. Діма, ось ця шапка, на яку фігуру схожа?
На два.
Шапка така пірата або якогось капітана, це, да? На яку вона фігуру схожа тобі, Діма? На квадрат, на трикутник, на прямокутник чи на круг?
На двух. На пикну.
Шапка. На трикутник, да? На трикутник. Правильно, Дімочка. Ліза. Штурвал.
на круг,
На круг. Діма, карта. Ось така карта, за якою орієнтується.
На квадрат. На квадрат.
На квадрат, на зелений квадрат. Дітки, давайте останнє разом наш сундук наш із такими драгоцінностями, з золотом. На що він схожий? На яку фігуру наш сундук буде схожий, діти? Подивіться.
на четверокутник,
На прямокутник це, дітки, на прямокутник. Молодці. Йдемо далі, діти. Подивіться, у нас є, ми з вами пірнули в море, і в нас є такі ракушки. Знайдіть між собою схожі. Ось ця перша рожева, на яку буде схожа, діти? Подивіться, де її пара? На яку вона?
на голубу,
На блакитну, так. Діма, ось ця фіолетова ракушка, на яку схожа? Де її пара, Дім, фіолетова зверху?
На низу оранжевая.
На оранжеву, так. І ось ця закручена остання схожа на синю.
На синю.
На синю. Молодці. Так. А тепер будьте уважними і порахуйте морських жителів. Ліза, ти рахуєш осьміногів. Діма, а ти жовтих рибок. Рахуйте, дітки, кажіть мені кількість. Скільки?
Осьминогов три.
Так, Діма, скільки жовтих рибок?
Пять.
Молодець.
П'ять.
Ліза рахує черепашки, а Діма рахує ось такі червоні рибки Немо. Ось вони такі
Хорошо.
Давайте, рахуйте. Ліза черепашок, а Діма рибок ось таких з білими полосками.
Дві. Дві. Дві.
Так, Ліза нарахувала
10.
Акулы.
10, Діма? А, перевір.
10.
А я 8 нарахувала.
Восемь.
А ну давайте 1, 2, 3, 4,
Два, три, четыре, пять, шесть,
5,
8. Діти, і скільки, скажіть, разом дельфінчиків?
Три.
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 Молодці. І це завдання ми з вами виконали. Діти, а тепер будемо ловити рибку. Ви вмієте рибачити? Ану скажіть. Ходили
Да.
Нет.
Не вмієте? Ну, може, ще ви маленькі.
Умею.
А рибку, коли ловлять, її складають куди?
Кошик.
А в кошик або у відро. І ми сьогодні будемо з вами складати рибку нашу у відерце. Подивіться, в нас є приклади і відповіді. Відповіді на відерцях. От, наприклад, дивіться, 3, ось зелена рибка, 3 додати 3. Скільки буде, діти?
Шість.
6.
5.
Шукайте відерце.
6, 7,
Діти, де відерце з цифрою 6? В яке ми покладемо? Яке воно?
Жовте, жовте, жовте.
Ось ми відправляємо нашу рибку у жовте відеречко. Наступний приклад, Ліза. 7 додати 1. 7 додати 1, Лізонька. 7. Ой, 1. 1 додати 7. Оця блакитна, така блакитна синя.
Вісім. Вісім.
Так, у яке відеречко ми ловимо цю рибку?
Фіолетове.
Будет 8, 8, 8, 8,
Фіолетове.
Так, Діма, наступна тобі рибка жовта.
8.
2 додати 5, Дімочка. 2.
2 додати 5.
Скільки ж?
Будет 7.
Так, в яке ти відерце покладеш рибку?
Будет 7.
А як...
Так, я не тыкай.
Діма, а яке воно за кольором, це відеречко? Де ж цифра 7 знаходиться? На якому?
Зелений.
Зелений. Поклали. Лізонька, наступний приклад. 3 додати 6. Ось ця жовтогаряча рибка. Оранжева.
3. Подумай, не спіши, Лізонька. 3 додати 6. Можна на пальчиках.
9.
Так, так, відправляємо в рожеве відеречко. Да, Діма, 3 додати 4. Ось червона рибка. 3 додати 4. Можна на пальчиках, дітки, можна палички лічильні, якщо у вас є, використовувати. Олівці можна використовувати.
Будет 7, будет 7, 7, 7.
Ой, а я щось неправильно поклала. Ну, добре. Так, Ліза, і останні 5 додати 1.
6.
6. Відправляємо вже жовте відеречко. Добре. Діти, а тепер давайте з вами, дивіться, виконаємо такі вправи. Ой, почекайте хвилинку, дітки. Виконаємо вправи і потім приступимо до нашої аплікації. А по нашій вправі ви здогадаєтесь, кого ми сьогодні будемо з вами клеїти.
Я вже знаю.
Не лінуйсь, не відставай, плечики ти піднімай.
Ring, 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 banana phone. Ring, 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 banana phone. I've got this feeling so appealing for us to get together and sing, sing.
Чітко вправу ти роби, руки вниз і догори. Скоро берег, ну а поки нахиляємося вбоки.
Ring, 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 banana phone. Ring, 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 banana phone. I've got this feeling so appealing for us to get together and sing, sing.
Так, трішки порухались, Діма, Ліза вже здогадалась, що сьогодні ми будемо робити, подивися, кого. Хто це такий?
Крабика.
Крабика, так. Ось подивіться, давайте роздивимося, що у краба замість рук. Дітки, як це називається в нього?
Клеща.
Клещ.
Так, а ну зробіть ось так, як у крабика, ось так, клешні такі, оп, оп. Ось він так хватає, да, собі їжу під водичкою. Далі, дивіться, з великого кружечка, діти, ми будемо робити його тіло, домалюємо йому очі. Скільки в нього лапок?
Як ви гадаєте? Ну, так,
Шесть. Один.
Шесть.
6 лапок. Отже, діти, для роботи нам знадобиться один великий кружечок, 4 маленьких. Колір кружечків такий, який у вас є. Фломастер і клей олівець. Або просто клей. Починаємо з того, дітки, що будемо, дивіться, згинайте навпіл свій великий, самий великий кружечок. Кладіть аркуш паперу, на який ви будете клеїти основу, далі правильно перед собою. І ось так, дивіться, навпіл, бачите, я згинаю самий великий кружечок. Ось.
Есть.
Зігнули? Тепер так само згинайте і маленькі. Великий, це буде... Да, Дімочка, ти правильно робиш. Згинай, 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 навпіл, пополам. Отак, да. І ручкою відгинаю так, добре, Діма, відгинай ручкою. Відгинай пальчиками. Давай, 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 так, щоб воно добре трималося.
У мене є.
І всі, і маленькі так само зробіть, будь ласка, діти. Це будуть клішні нашого крабика.
Я все.
Всі чотири, все, всі п'ять кружечків? Ага, ну зараз почекаємо ще Діму. Діма виходить?
Раз, два, три, четыре, пять.
У меня тут, немає клея, я тут скотч. Не, скотч.
Ага, ну ти можеш, Діма, можна буде викладати.
Так.
Добре, добре, Дімочка. Можна буде просто на листочок викласти. Подивишся. Так, Дім.
Як ми бабочку робили.
Да, помниш, Лізочка? Діма, а тепер маленькі теж згинай. Дімуль, давай. І маленькі. Кружечки згинай навпіл, всі чотири. Так, і ось так у нас вийде.
А вот такой карандаш подойдет?
Да, Ліза, це намалювати просто йому очі, лапки і такі до клішнів дві лінії. Так. Ліза, якщо ти вже, а ми Діму поки чекаємо, ти можеш взяти свій великий оцей круг, який ти зігнула, і приклеїти його, щоб було тіло крабіка. Тільки ж зверни увагу, Лізонька, клеїм. Ось так, да? Рівна тут смужечка, а ось буде відкриватись він отак. Ам, ам. Вниз, оцим півовальчиком вниз, а рівність тут. Правильно приклей, будь ласка, Ліза. Так, як на зразку.
Угу. Мені ж надо еще намазать его хорошо.
Да, і трішки нижче, туди вниз аркуша паперу, не посерединки, щоб наші клішні ще помістилися, дітки, а нижче трішечки. Оцю половиночку, найбільшу, що ми з вами зігнули, найбільший кружечок наш.
Так, чудово.
Вот так.
Добре, Ліза, все, чекаємо Дімочку.
Малювать.
Ну, можеш, Ліза, можеш, да, очі йому намалювати. Це такі, як дві капельки, бачиш, і трішки запав. В нього такі трішечки витягнуті глазки, не круглі, більш на овали схожі у краба. Так, Дімуля, ну що, ти готовий приклеювати великий кружечок, Дімочка?
Точечки. Вот какой у меня глазки.
Так, класно.
А!
Да. О, Ліза, справжній краб буде, да. Так, а ну зараз я оцю руку опущу. Як її? О, все.
Смотрите.
А ну, давай, Ліза. Да, да, буде їсти. Ням-ням-ням-ням-ням.
Надо ему еще зубки домалевать и все.
О, зубки. Так. Зараз чекаємо Діму. Давай, Діма, тебе чекаємо.
Потом ручку малювать.
Далі, Дімочка, тепер приклеюй ось цей великий кружечок. Да, Діма, оцей. Ось так вниз, правильно ти приклеюй його на аркуш паперу. Де твій папір, на який ти...
Смотри, вот так.
Да, он як у Лізочки. Так, так, правильно. Ось так його вниз. Бачиш, Діма?
У нього були ручки хоча б трошечки длиннее.
А можеш просто викладати, Діма. Просто на аркуш паперу викладай.
У меня тут, кстати, у меня тут получилось счетик. Ням, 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 ням.
Да, ротик, і у нас Ліза, да, ротик, Ліза? Ням, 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 ням. Ага, ням, ням. Да, да.
Ням, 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 ням,
Да.
Так, Діма, малюй йому очі і дві ось такі руки, да?
ням.
Клішні там потім наші, такі дві лінії, дітки. Ліза, домальовуй йому руки.
Ось щас.
Щоб було йому вас щипати чим, буде вас щипати своїми клішнями.
Мене не надо, я його хазяїн.
Да, ну добре. А коли, скажіть, дітки, а ну краба нам складніше побачити вживу, а, наприклад, ви коли-небудь зустрічали раків?
А,
Знаєте, такі раки, в них теж є кліщі.
Ням, ням.
В воді не, теж не бачили, ще не бачили.
ні, я не.
Ну нічого, побачите ще, вони такі червоні, схожі.
А я
Да?
хотів сказати, ми їхали на море, ми там бачили 10 крабов.
Клас!
Да.
Угу.
Вони йдуть, ідуть, вони йдуть, ідуть собирать еду. Вони собирают тут.
Нічого собі, Діма, я не бачила вживу краба. Ну це
Умні.
І я не бачила.
Да, умні. Вони умні.
нічого, Ліза, ми ще побачимо. Поїдемо на море, да, Ліза, як закінчиться війна, і побачимо обов'язково. Так, дітки, далі.
Да.
Дивіться, Ліза, домальовуй рот.
Я все.
Дітки, подивіться, домалюйте лапки. Зверніть увагу, три з однієї сторони, три з іншої сторони. Це такі хвилясті лінії просто. І домалюйте йому посмішку. У мене мій крабік посміхається.
Так, посмішка є і тепер лапки.
І лапки, да, посмішку і лапки.
Вот лапки это самое сложно малювать. Я просто ему ровненькие сделаю.
Можна рівненькі, да? Можна рівні, звичайно, можна не хвилясті, а рівні. Так.
А, есть.
Ага, зараз ще Діму чекаю. Діма домальовує, дивлюся.
Не смотрите.
А ну, так, ну, дивіться. Ой,
Всё.
ще Дімочка, да? Залишить?
Да, все.
Все, діти, тепер зверніть увагу, будемо приклеювати клішні.
Хочет.
Вона в нього, подивіться, така, наче подвійна, бачите? По два кружечки на одну ручку, так сказати, на одну таку лапку його. Приклейте з однієї лапки ось по два і з іншої. Ой-ой-ой, зараз, зараз, зараз. Ага. Так. Ось так. І у вас повинно вийти, бачите, по дві штучки. На краюшок тієї ручки, яку ви малювали. Ми вже так клеїли, Ліза, з тобою комашку сонечко, якщо ти пам'ятаєш.
Да, вони до сих пор лежать.
Так, да, то вам буде нескладно. І він у нас отак, отак буде вас так щіп, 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 буде щипати, щипати, щипати.
Так а Дима тоді все.
Да, такі в нього кліщі. Отак, подивіться, о, схоже, отак. Оп, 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 оп.
Так, і второй тепер.
Да. У вас виходить по дві половиночки на одну лапу його, на одну клішню.
В принципі, ми так быстро закончим. У нас якраз сьогодні один урок з вами.
Так, ну вже не хочеться вас дуже грузити, дітки, хочеться, щоб ви вже і відпочивали.
У меня еще один.
Так, ось такий наш крабик у вас же ж повинен вийти з клішнями, з лапками, з посмішкою і з очима. Тому що ми з вами сьогодні мандрували на острів, да? Щоб хоч швидше прийшло тепло, бо вже хочеться відпочити, щоб було тепло. На море хочете, діти?
Да!
Да. Да.
Звичайно, хочеться вже не віртуальну подорож, а на справжнє море. А потім, діти, якщо захочете, ви можете домалювати водичку, наприклад, блакитний кольоровий олівець пізніше взяти і намалювати навколо нашого крабіка, ось так замалювати, що він плаває у воді, наприклад. Зараз я вам покажу, домалюю. Можете домалювати водорості або каміння, яке лежить на дні моря.
Він же ж плаває у нас? Чи він у вас по суші повзає, діти? А ну скажіть. Де ваш
У мене він поки що по суші.
по суші, Діма, а твій буде плавати у морі чи по суші? Мій плаває, бачите? Так.
Кусочек, кусочек.
По суші, да? Ну, там камінці можна там на дні домалювати, якісь водорості, наприклад. А можна ще якогось маленького крабіка домалювати, і це буде роти. Олівчиком я маю на увазі. Так, зараз вам покажу, що тут в мене вийшло таке.
Сейчас. Я тут друг. Я уже тут заканчиваю как раз.
Знаете, как у меня получилось?
Да, зараз пускай. Так, повернемося аж назад. Зараз, зараз, зараз. Де наш кораблик, який відвезе нас додому, щоб ми не залишилися на острові, да? Ви ж подорожували з вами. Так, ось, дивіться, я вам казала, що можна домалювати. Бачите, він в мене наче плаває в воді. А ну, Ліза, ага, такі глаза тебе класні. Дімочка, ти покажеш? Піднімай.
Покажу, какой у меня крабик.
О, дуже милі діти, клас. А придумайте їм ім'я.
Смотрите, тут есть.
Девочка.
Дівчинка, да. Ням-ням-ням, можна отак. Ам, ам, ам.
Тут такая круто класс.
Або ось тут отак.
Тут класс.
Давайте пошукаем крабика, давайте.
Ну, пошукайте, пошукайте, діти. І якщо ж кажу, захочете, домалюйте йому, щоб він плавав у морі у вас. Якщо у вас кольорові.
Нет.
Тут осьминог есть.
А, да? Ага, так.
У меня тут немає осьминога.
І в мене немає, Дімуля.
А я шукаю осьминог.
Вони, мабуть, відрізняють
Це я шукаю осьминог.
Нажмите на три точки, Дима. И там есть біля цих три точки белых. Там буде внизу листа, и там буде этот.
різні.
А, я понял. Все.
Да, а я вам рибку надіслала.
Опа. О, ну получилось.
Вийшло, Діма?
Так.
Бачиш, це розумна.
Да, я шукаю краб.
Воно после змеи.
Лізонька, яка ти молодець, ти навчила Дімочку, умнічка. Бачиш, яка ти молодець. А я вам ще хочу такого, діти, дельфінчика послати. Ось.
А, класс.
Да. Так, ну що ж, діти.
А я смайлик.
Угу. Я вам сердечко ще надішлю.
Кстати, туда ему можно прикрепить вот эти листочки и типа вот так приклеить, и буде ему еда.
Можна, дітки, ви можете доповнити свій малюнок, як вам хочеться. Звичайно, це ж ваша робота.
Порізати так його, отак порізати трошки, і буде йому їжа.
І він наче їжа. Можна навіть ось сюди в ротик йому засунути, Ліза, і тут буде виглядати шматочок, наче він жує, да?
Угу.
Так.
Давайте трошки побалакаємо.
Да, <laughs> ну зараз.